А скільки отримуєте?
тисячу сто.
На що вам вистачає цих грошей?
Вистачає, дівчатка, ну все одно підзаробляю трошки ще. Вони дуже так вистачає. За квартиру заплатить і все.
А продукти купувати?
А продукти треба вже думати, за які кошти.
Тобто ви підробляєте?
Підробляю, так. Да.
А де саме?
Обіди вожу, людям продаю обіди.
Тільки за рахунок цього вдається якось триматися, так, на плаву?
Да, тримаюся, ще й діткам стараюсь допомагати. Да, ласточка.
А як ви думаєте, дітки ваші зможуть отримувати пенсію кращу там через декілька років, скажімо, зміниться щось?
Будемо надіятися, що зміниться. Будемо надіятися на краще, дівчатка. Може, влада наша щось зробить для нас, для людей, для діток, для внуків.
Ви вже задумувались про свою пенсію, скільки ви отримуватимете?
Ну, для мене, як для новоспеченої молоді, чекає майбутня ре- пенсійна реформа. Так? Тому можу сказати, що ем, ми будемо самі собі від- відкладувати на пенсію, тому я сам буду дбати про свою пенсію.
Тобто на державу нічого сподіватися?
Ну, мабуть, е, кожна молода людина знає, що на державу не треба сподіватися.
Дві тисячі.
А вам вистачає цієї пенсії?
Ну, якби більше було, не, м- не мішало.
Ну, а ви намагаєтесь якось десь підроблятись?
А працюю, да, двірником.
Працюєте, да? А де працюєте?
По здоров'ю ніде більше не беруть.
І за рахунок того, що ви маєте державну допомогу, за рахунок того, що маєте додатковий підробіток, вам вдається виживати, правильно?
Ну да.
І що, а яка пенсія у вашої там дружини?
Вже. Дружина ще працює, син теж працює. Так що.
А яка пенсія, як ви думаєте, буде у ваших дітей? Тобто стане вона більшою?
Ой, це такий вопрос. Я думаю, що небагато, якщо таке руководство буде в державі. Я думаю, так. Якщо я робив в таких умовах і не заробив більше, то я думаю, їм не все. Я на Д С П працював. Ну, в шкідливих умовах. Формальдегід, хлористий амоній. Так що пилі море наковтався. І до інфаркта дожив. За щось сократили. Ну, правда, пенсію хоч заробив по вредності.
тисяча сто дев'яносто сім гривень.
На що вам цієї пенсії вистачає?
<laughs> На що? Ну, тільки що скромно поїсти і заплатити за всі комунальні послуги. На одяг же, ну мені вже за шістдесят років, то вже на одяг мене це не, не турбує. Але якщо б я була більш молода, то треба було щось купувати, правильно? Так, донька щось дасть там, племінниця, то на одежу ні-ні. От тільки поїсти скромно дуже і заплатити комунальні послуги. Тільки на це. А вже про поїздки кудись, це ні. Тільки по телевізору д- д- е, майндруємо.
А вдається трошки там дітям щось підкидати чи онукам?
На жаль, ну, ну так, е, якось пробую, да, а вже ж, да, бо це, як кажуть, святе. Ми так, ми так виховані, наша так нація, що треба завжди щось дітям, не як на Западі. На Западі вже вісімнадцять років і сам собі, да? Вот. А ми завжди так пов'язані на це, то десь щось якось. Вот. Ну, на жаль, не так, як, як хотілося, бо да, скрутні часи, я так повинна сказати.
Ви вірите в те, що от ви зможете ціле життя пропрацювавши, ви, вийшовши на пенсію, отримувати нормальні гроші?
Ні, не вірю.
А як сподіваєтесь тоді на старості жити?
Я ще про це не думала.
І не хочете?
Е, с- ну, якось зараз, в принципі, такий час, що страшно про це думати. На краще я не знаю, чи буде.
Ну, на сьогоднішній день, <laughs> напевно, ніяких перспектив. Тому що взагалі-то зараз е, у тих роботодателів, які, в яких працюєш, то не оформлена на м- мінімальну заробітну плату, йдуть мінімальні від, е, відрахування в пенсійний фонд. От і все.
Як ви думаєте, за рахунок тоді чого можна от взагалі в с- на старості жити? Те, що від, на, відкладали в в молодості чи на що, чи якісь е, альтернативні е, пенсійні організації і так далі?
Ну, на державу навряд чи що можна розраховувати. Розраховувати тільки, напевно, на себе. А якісь заощадження робити в майбутньому і все.